Вітаю! Тема сьогоднішнього відео – це захворювання горла і чому ми відчуваємо біль в горлі. Мене звати Рімма, я психолог і спеціаліст сучасної психосоматики. Підписуйся на мій канал, тут про психологію здоров'я. Я розповідаю про першопричини захворювань з наукової сторони, але простими словами. Пиши в коментарях під цим відео, який симптом тебе турбує або цікавить, щоб я змогла знімати найбільш влучні цільові відео для вас. Повертаючись до горла, логіка цього захворювання дуже проста. Вона працює ще з давнішніх часів, коли ми були найпростішими організмами. В допервинні часи, коли ми були одноклітинними організмами, в нас було лише дві залози і дві функції. Перша функція – це поглинути їжу з поживними речовинами, щоб прожити. І друга функція – це вилучити їх із себе після переробки. Коли шматок був завеликий для нас, щоб поглинути його, залоза посилювала виділення слизу, щоб організм міг його проковтнути. І відповідна реакція була в другої залози, щоб вилучити, також більш з легкістю, можна так сказати, виділявся слиз, і цей перетравлений шматок легше виходив. Коли ми стали Homo sapiens, одноклітинний організм переріс в тканину декількох наших органів. Одним із цих органів якраз є глотка і горло. Але сучасна людина – це більш такий мисленевий організм, ніж фізіологічний. І з цього випливає, що шматок для нас – це не завжди про їжу, це щось більш метафоричне. Бажаним шматком може бути іграшка для дитини або машина для дорослого. Можуть бути також ваші почуття, відносини, емоції, які ви бажаєте отримати, але чомусь не можете. Чи навпаки, почуття, які ми відчуваємо, хоча хотіли б перестати це відчувати або зробити так, щоб щось не трапилось, щоб ми так себе не почували. Ще важливу роль грає, з якої сторони у вас болить горло. Права сторона висвітлює неможливість проковтнути, поглинути, тобто отримати щось бажане. Ліва сторона говорить про неможливість позбутися чогось небажаного. Думаю, час навести приклад і додивіться до кінця, будь ласка, бо це ще не усі причини. Сьогодні приклад буде такий особистий. У мене взагалі не часто боліло горло, і це один такий випадок, тому я вирішила його і привести. Так, коли мені було десь 12-13 років, я була в літньому таборі, і в мене були там подружки. Вони були більш старші за мене, Впевнені в собі, харизматичні, веселі. Ми разом з ними займалися цирковим мистецтвом. І як би я не хотіла бути <laughs> такою ж крутою разом з ними, в мене не виходило так легко там спілкуватися з хлопцями, я ні з ким не зустрічалась в цьому таборі тоді. І після відбою я не порушувала правил. Я була така дуже хороша, вихована дівчинка. Звісно, коли ти так сильно чогось бажаєш і не можеш цього отримати, я захворіла, в мене дуже сильно боліло горло. Це був, мабуть, такий перший і останній раз в моєму житті. Для мене був шок, що я не могла спати через те, що коли я ковтаю, я просипаюсь від болю. Мені взагалі дуже сильно боліло. І через неможливість бути крутою, активною, через мою скутість і скромність я хотіла отримати це відчуття задоволення, відчуття популярності, визнання, але не могла цього зробити, і тому в мене боліло горло, до речі, боліло з правої сторони. Ще приклад. Чоловік дізнався, що дружина йому зраджує, і в нього починає боліти горло з лівої сторони, так як він не може виконати це знання. Як би він не хотів, він його не може від себе відштовхнути. Хоча він би, віддав перевагу цього не знати, да? Ну, є і такі люди. І другий момент. Треба зауважити, що горло – це такий орган, що допомагає людині словесно виражати свої думки і бажання. Існують метафори, як ком в горлі, слова застряли в горлі, подавитися словом. В такому випадку ви будете відчувати наче дискомфорт, наче, знаєте, горло дере. І чи ще може бути горловий кашель. Зверніть, будь ласка, на це увагу, якщо у вас є проблемки, да, питаннячка з вираженням емоцій. І, до речі, тут маю для вас декілька порад від мене, як привчати себе до такого вираження емоцій і вираження себе. Перше. Почніть голосно дихати. Це може бути дивно, але так ви знімете зажим в диханні і це полегшить прояв емоцій. Отак. Друге, ходіть в сауни, і коли ви різко, чи можна вдома, коли ви обливаєтесь водою, чи там холодний душ приймаєте, не стримуйтесь, кричіть, стогніть, це супер розслабляє горло і допомагає вашій цій проявленості себе. Бо коли ми отак от зжимаємось, то нам важко дійсно проговорити навіть про наші емоції і виразити себе, донести до іншої людини те, що ми почуваємо і відчуваємо. Третя така порада – це співайте вдома в караоке, якщо ви там, десь соромитесь в інших місцях, дома собі відкриваєте, щоб там слова були. Дозвольте собі бути тим, хто ви є, кайфаніть, розслабтесь, так, знаєте, зробіть це от від душі, наповну. Це буде великим кроком для вираження себе І це дійсно вам допоможе. У вас також може виникнути питання. Ми весь час чогось хочемо, а чогось не хочемо, чому горло не болить весь час? І в мене є відповідь на це питання. Чи завжди вам небезпечно не отримати бажане? Або небезпечно не позбутись чогось? Чи є ваше бажання або небажання трагічним? Зазначу, що трагічність події – це одна з трьох причин перетікання із стресу в хворобу. Тільки там, де ви зациклені на ідеї, де думка про негативний результат викликає сильні емоційні негативні емоції, може вмикатись така біологічна програма. Переходьте на мої відео про закладеності носа, про захворювання шкіри, підписуйтесь на сторінку в Інстаграм і, звичайно, не забудьте поставити, будь ласка, лайк цьому відео. Бажаю вам почувати себе завжди здоровими, щасливими і до нових зустрічей. Па-па!